Кращі зразки гуцульських ліжників показали в Івано-Франківську. Центром ліжникарства вважається село Яворів Косівського району. Саме завдяки його майстрам тепла, натуральна ужиткова ковдра ручної роботи перетворилася на справжній мистецький твір.
Ліжник у, у житті гірських жителів, які, звичайно, що утримували овець, він був з незапам'ятних часів. Але тільки, по суті, кажуть, ужиткова річ і дуже важливо, бо він, кажуть, зігрівав, виліковував людину.
Ліжникарство як народне мистецтво почало розвиватися у двадцятих роках минулого століття, коли на тканих ліжниках почали з'являтися яскраві барви та символічні орнаменти.
Там і, і, і сонце, і, і місяць, і зорі, і, і дощ, сніжинки, уся оточуюча природа і ті зміни, які відбуваються в природі, вони, кажуть, відображаються у, у, у цих, значить, у витворах майстрині.
Спати під ліжником дуже корисно, адже в ньому поєднані цілющі властивості овечої вовни та тепло рук майстра-ліжникаря.
Коли ти робиш, то треба, щоб ти думав про те, що ти робиш, і про те, що хтось буде тим накриватися, це воно десь буде стояти, і хтось буде тим радуватись.
Також майстриня запевняє, що ліжники не підробляють, та радить усім, як вибрати справді якісний виріб.
Коли густа основа, ота тонка нитка, якщо є густо одна в другу ниточку, то вона тримає оту довгу вовну і то буде служити довго. Якщо основа рідко, то вовна поступово висувається, висувається і воно вилазить, а на густій основі лижник не лізе.
Побачити колекцію справжніх символів гуцульського краю, барвистих ліжників, івано-франківці та гості міста можуть у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України.